Вітаємо у великодній майстерні! Сьогодні ми з вами зробимо ось такі великодні святкові свічки, які стануть чудовою оздобою для вашого великоднього кошика. Свічка є одним із важливих атрибутів Великодня, який використовують у багатьох народних звичаях. Страсну свічку, часто відлиту власноруч, запалюють під час богослужіння у чистий четвер. Потім її намагалися донести з церкви додому із збереженим полум'ям. Для цього робили спеціальні ліхтарі з кольорового паперу чи просто прикривали руками. У великодню ніч свічки та лямпади також залишали запаленими. Це благодатний вогонь, символ священного очисного вогню та Воскресіння Христа. Свічки обов'язково беруть на святкове богослужіння і кладуть у великодній кошик. Саме таку свічку ми і зробимо. Для роботи нам потрібні свічки. Краще брати ось такі прості, без зайвих декоративних прикрас, для того, аби не перенасичувати їх декором. Також ось така джутова мотузка, гілочки верби, сухоцвіт для прикраси. І можна використовувати стрічки за бажанням. Розпочинаємо із обмотування свічки мотузкою. Беремо кінець і фіксуємо його у нижній частині свічки. Далі починаємо обмотувати, поступово фіксуючи цей маленький виступаючий кінець, і таким чином він сховається у нас в процесі. Слідкуйте за тим, аби кожен рядок мотузки прилягав до попереднього. Це надасть свічці такого красивого вигляду. Коли свічка буде обмотана приблизно на третину бажаної висоти нашого оздоблення, можна починати прикладати наші вербові гілочки. Беремо одну з гілочок. Краще обирати, підготувати їх таким чином, аби кінець гілочки був гладенький приблизно так до сантиметра. Це допоможе їх краще зафіксувати у процесі обмотування. І далі ми продовжуємо це робити, захоплюючи гілочку у процесі.
Продовжуйте слідкувати за тим, аби кожен рядок прилягав до попереднього. І будьте акуратними, аби ваші котики не відпадали від гілочки. Коли перша гілочка буде зафіксованою, можемо прикласти наступну. Прикладаємо наступну і продовжуємо наш процес. Коли ми бачимо, що наші гілочки зафіксовані, можна починати закріплювати кінець нашої мотузки. Закріпити кінець мотузки можна за допомогою клею. Ось я його акуратно обрізаю біля частинки, де можна буде сховати за гілочкою. Додаю краплинку клею П В А. Для закріплення мотузки він цілком підійде. І фіксую кінець мотузки. Краще притримати пальцями кілька хвилин для того, аби клей схопився, і з часом він застигне і цілком буде тримати цю частинку. Наш клей вже схопився, і тепер можна продовжити додавати декоративні деталі для того, аби урізноманітнити нашу прикрасу. Для доповнення цієї свічки я використаю ось такий сухоцвіт. Для цього беру шматочок гілочки. Теж дивлюсь, щоб він був трішки з довшим стебельцем, аби його було зручно закласти за мотузку поруч із вербовими гілочками. Нашу свічку можна вважати готовою. Якщо бажаєте додати більше деталей, можна використати, наприклад, стрічки для того, аби ось таким чином пов'язати бантик по нашій основі з мотузки. Якщо ж ні, то її можна залишити і у такому вигляді. Вона також виглядає дуже красиво.